Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот від ЄС, а також про добрі новини для України. Розпочнемо з того, що сьогодні в міжнародних ЗМІ з'явилися такі гучні новини з повідомленням про те, що Європейський Союз змінює підхід у військовій допомозі Україні та переходить до інвестицій у ВПК. ЄС замість поставок зброї інвестує у військово-промисловий комплекс України. Насправді це не просто несподіваний поворот і не просто добрі новини для України, це чудові новини для України, які вселяють в нас оптимізм, адже, скажімо прямо, країни Заходу не дуже були зацікавлені, щоб Україна мала потужний ВПК, тим більше вони не дуже були зацікавлені в тому, щоб передавати Україні якісь технології, інвестувати в українську оборонку. І причина тут проста – міжнародний ринок озброєнь. Це великий ринок, мова йде про сотні мільярдів доларів щороку, і ніхто не хотів би бачити ще одного потужного конкурента. Ніхто не хотів би посуватися на міжнародному ринку озброєнь. А ринок дійсно великий. Наприклад, у минулому році США експортували свого озброєння на суму 238 мільярдів доларів, що на 16% більше, ніж у 2022 році. І якщо ми подивимося на структуру цього ринку, то побачимо, що Сполучені Штати Америки на першому місці, вони займають 42%, на другому місці Франція 11%, на третьому Росія майже 11%, Китай на четвертому 5,8%, на п'ятому Німеччина 5,6%, далі Італія 4,3% і Великобританія 3,7%. І те, що Європейський Союз виділив нам, скажімо так, перший транш 440 мільйонів євро, це безумовно добра новина. Адже усі ми навіть бачимо те, що було в 2022 році, в 2023 році і навіть в цьому 2024 році, лідери країн ЄС не наважувались на такі кроки. Так, ми знаємо, що починаючи з початку цього року, Данія дуже активізувалася і вона дійсно інвестує у нашу оборонку. Також ми пам'ятаємо відносно нещодавню новину, що Данія замовила дивізіон гаубиць наших Богдана, повністю профінансувала виробництво дивізіону гаубиць Богдана. Були заяви від міністра оборони Данії. Є ще новина від 29 вересня, тобто 2 тижні тому, про те, що Данія готова інвестувати майже 600 мільйонів євро в українське ВПК, і що ці інвестиції є прямим внеском у розвиток українських ударних дронів, ракет та протитанкових комплексів. Але у Данії немає потужного ВПК.
Наприклад, на відміну від Німеччини, Франції, Італії. Італія, до речі, також дуже наростила експорт своєї військової продукції у минулому році, там майже у два рази, там 85%. Італія експортує насамперед у Сполучені Штати Америки, тому що вона є одним з провідних у світі виробників ракетних двигунів і загалом ракет. Тобто Італія експортує насамперед в США, але тим не менш, ті країни Європейського Союзу, які мають свій потужний ВПК, мають свої підприємства, вони зацікавлені в тому, щоб свої гроші давати своїм підприємствам, щоб гроші залишалися в економіці їх країн, і щоб Україні давати лише готову продукцію. Ця новина, вона, що також знаково, з'явилась після того, як президент України відвідав Великобританію, Францію, Італію і Німеччину на днях, як він представив план перемоги України, і, судячи всього, після цього прийнято таке рішення. Адже Україні терміново потрібно нарощувати потужності власного військово-промислового комплексу і необхідно прискорювати перемогу. Ще щодо інвестицій, велике питання щодо того, скільки США інвестували, тому що цифри не озвучуються, не розкриваються. Є заява Блінкена, яку він зробив 11 вересня цього року. Він заявив про те, що оборонно-промислова база України зросла вшестеро завдяки інвестиціям від країн Заходу. США, скоріш за все, також інвестують. Мова йде і про спільні підприємства виробництва боєприпасів, про деякі інші підприємства. У будь-якому разі, на жаль, лише в цьому році, вже наприкінці 2024 року, Україна почала відчувати те, що країни Заходу інвестують. І, на жаль, лише зараз, на третій рік повномасштабного вторгнення, процес пішов. Ще, що потрібно додати, це те, що є певні домовленості між Україною та іншими країнами щодо залучення прямих інвестицій безпосередніх щодо створення спільних підприємств. Від 12 жовтня є заява від нашого президента позавчорашня про те, що Україна та Франція можуть створити спільні оборонні виробництва. Щодо Франції, я скажу так, тому що вчора пролунала заява від Умєрова, також був акцент на Францію, що загалом президент Франції Макрон зацікавлений в тому, щоб французький бізнес працював в Україні, зацікавлений в тому, щоб пришвидшувати перемогу України. І є кілька новин, які вказують на це. Зокрема, в цьому році було декілька повідомлень про те, що французький мільярдер купує українського оператора lifecell, і що Макрон підштовхує компанії відіграти роль у відновленні України.
Цілком можливо, що за результатами переговорів Зеленського та Макрона, що деякі французькі підприємства будуть відкривати спільні підприємства з українськими в Україні. Це буде вигідно і для України, і для французького бізнесу. Французький бізнес принесе в Україну технології відповідні. І чим більше буде бізнесу, в першу чергу я говорю про ВПК, тому що це дійсно цікаво для західних партнерів, насамперед найцікавіше, тим краще для нас, тим більше вони будуть зацікавлені в Україні, і це плюс для нашого розвитку, і це буде впливати і на нашу, хоч і не прямо, але загалом і політичну систему. Мова йде не лише про розвиток ВПК, а загалом країни. Чим більше буде західного бізнесу, тим швидше Україна буде трансформуватися, тим менше у нас буде цього совка, і тим менший вплив буде у наших так званих бізнесменів, які всі свої статки вони заробили шляхом так званої приватизації. Для нас кошти від західних інвесторів у ВПК, у сільське господарство, переробну промисловість, в інші галузі – це питання номер один. Проте повернімося до нашої оборонки. Є ще такі цікаві новини. Я вчора на прямому ефірі про це говорив. Зараз я хочу більш детальніше з іншого боку зайти. Це повідомлення від міністра оборони Естонії про те, що Естонія хоче закуповувати озброєння українського виробництва, особливо дальньої дії. Мова йде про те, що Естонія хоче купувати ракети. Як ми знаємо, наші ракети крилаті «Нептун» хоче купувати, наприклад, Румунія, але мова також йде про спільні підприємства, про спільні виробництва. Україні, звісно, це вигідно, хоча зараз є заборона експорту. Тобто ми бачимо, що країни Східної Європи зацікавлені в тому, як мінімум я про них кажу, щоб купувати в Україні зброю. І насамперед ракети. Тому що ракетний щит потрібен усім, і зараз у світі всі це побачили. Тому перспективи для нашого експорту, насамперед продукції нашої ракетної програми, наших підприємств ВПК, які займаються виготовленням ракет, це один з пріоритетних напрямків. І якщо, наприклад, буде спільне виробництво, тут можливі певні навіть нюанси, адже, як ми знаємо, експорт, особливо ракет і дальнього радіусу дії, це питання геополітики, це більш такі політичні питання. І в цьому плані України є що запропонувати. І це підсилює геополітичну суб'єктність України, що також вкрай важливо. Звісно, щодо розвитку нашого ВПК, в першу чергу інвестиції вносить наш уряд. В цьому році не було заяв, але восени минулого року була заява від прем'єр-міністра Шмигаля, який повідомив, що уряд інвестував вже десятки мільярдів гривень у наш вітчизняний ВПК.
Мова йде про інвестиції у різні галузі. Це і наша ракетна програма, це і виробництво боєприпасів, це і в наступному році буде виробництво порохів, також виробництво іншої продукції. Тобто Україна вкладається, західні партнери, але насамперед потрібні інвестиції. Тому що зараз у нас немає таких можливостей, у нас немає достатньо коштів в бюджеті, щоб утримувати понад мільйонну армію, фінансувати ВПК, причому такими швидкими темпами нарощувати обсяги виробництва. Поза всякими сумнівами, потрібна допомога від західних партнерів. І ми бачимо, що ця допомога вже почала йти. Ми бачимо, що зараз вже приймаються ключові рішення, які, безумовно, вплинуть на наше майбутнє. Мова йде не лише про пришвидшення нашої перемоги. Щодо нашого ВПК і щодо того, який він буде мати вплив на нашу економіку, наше економічне зростання, на рівень життя в Україні, в цьому році дуже багато є різних статей. Зокрема, є стаття на сайті Укрінформ, на нашому урядовому сайті, про те, що у найближчому майбутньому саме оборонно-промисловий сектор може стати одним з драйверів економічного зростання України, постійно нарощуючи обсяги виробництва і створюючи робочі місця. І усі передумови у нас для цього є. Чого варте лише те, що Україна витрачає щороку на оборону близько 40 мільярдів доларів США. Звісно, частина цих коштів йде на наш ВПК, і саме наша оборонка, саме наша оборонна галузь буде тим драйвером, який дозволить Україні швидко наростити економічну міць, різко підвищити рівень життя в Україні і загалом прискорити нашу трансформацію. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.